Вітаю вас. Поздоровайся.
Всем привет.
І так, сьогодні очередний прийомний кондуктор в криниці. Зроблено. Прокачуємо нашим вібраційним насосом. Водичка ще йде мутненька. Значить, колодязь стоїть щось типа ізвісті, ну останнє кільце пішло от такий кварц, щирець. Ну, якісь водоотдаючі, не знаю, є в ньому прослойки, немає. Ну, загнали ми в нього 1,5-метровий фільтр. Ось такий. Ось так знизу заглушений. Загнали десь отак цей кварц. Ну, а далі пішла глина у нас. Ця частина буде приймати з колодця. І якщо тут є водоотдаючі часті, сюди буде віддавати на колодязь. Ну, на даний момент ось ми підключили, качаємо хвилин 20. Вода. Ні, все-таки водичка зменшується, забирає. Ну, насос качає літрів 700-800 за годину. Ну, приток десь півтони за годину тут общий приток є. Наш кондуктор дає змогу забрати з криниці максимум. Планується ставити погружний насос. В їх, як правило, забор іде зверху, тому скачати всю воду з криниці не вдається. Завжди залишається. Тут тим паче кільця широкі, буде великий запас води, буде гуляти. Завдяки цьому прийомному кондуктору можна викачати усе. Прикольно.